Всі українці переконані у перемозі над ворогом і розуміють, як важливо будувати стратегію розвитку України після перемоги. У цьому суттєву роль грає налагодження партнерства з дружніми країнами. Саме з метою подальшої плідної роботи для відбудови України сімнадцять учасників, представники Паланської громади Черкащини, проекту «Нова філософія сталого розвитку чотири D Дія, дружба, допомога, діалог» відвідали місто Щецин. У перший день проекту тридцять п'ять учасників українсько-польського проекту зустрілися з почесним консулом України в Щецині Генріхом Колодієм. Стартувало офіційне відкриття молодіжного проекту, відбувся тімбілдинг на тему «Візитівка моєї країни». Учасники з Польщі та України познайомилися з метою формування згуртованості, стійкого відчуття «Ми разом». Згодом взяли участь у круглому столі на тему «Міжкультурний діалог, відкритість та самоповага». Учасники проекту відвідали визначні та пам'ятні місця вечірнього Щецину. Під час другого дня воркшопу відбулася зустріч з представниками Західнопоморського воєводства. Дам'ян Грещ презентував напрями роботи влади з молоддю міста. Також розповів про адміністрацію воєводства, у тому числі про енергоефективну будівлю, як використовують природні джерела енергії, що відповідають сталим цілям розвитку. Оглянули замок поморських князів та відвідали музей транспорту та комунікацій. Українсько-польська молодь активно взяла участь у квесті на тему «Що я знаю про Україну та Польщу» та подискутувала про спільні події історії України та Польщі. Третій день запам'ятався поїздкою до міста Мензездроє. У парковій зоні центру обговорили позитивний досвід роботи представників влади України та Польщі з молоддю. Відвідали музей Волінського національного парку з метою вивчення досвіду природоохоронних заходів. Під час повернення до міста Щецин провели диспут за результатами відвідування міста Мензездроє на тему «Позитивний досвід розвитку можливостей для молоді у місті Мензездроє». Останні дні проекту стали найнасиченішими, адже учасники проекту зустрілися з очільниками сусідньої громади Поліце, презентували особливості української та польської кухні, провели майстер-клас з виготовлення страв української та польської кухні, обговорили з педагогічним колективом школи номер вісім позитивний досвід у сфері освіти, молодіжної роботи та співпраці з молоддю. Також вразив своєю інноваційністю та екологічним спрямуванням транскордонний екологічно-освітній центр у Заліссі. Відновлювати та розбудовувати Україну молодим. Європейські тенденції, співпраця із країнами-сусідами є у пріоритеті молодіжної політики України і, зокрема, Паланської громади.